Добрий ранок, вітаю всіх в новому влозі. Починаю я його з приготування сніданку. На сніданок я планую приготувати оладки з ось таким маленьким миленьким гарбузиком. Взяла його в А Т Б. Також в оладках будуть яблучка. Починаємо! Приємного перегляду! Сьогодні хочу приготувати оладки з яблуками та гарбузиками. Ось такі в мене цікаві маленькі гарбузики. І це яблука гала. Взбиваємо яйця. Зараз я почищу яблучка, а також почищу гарбузик і його на блендері перетру. Ось так почистила, не знаю, це начебто до м'якоті я почистила ось таким ножем, не знаю. Може, треба отак глибше його чистити. Ну, воно там далі йде в глибину, то я думаю, що все ж таки я вже достатньо почистила. Так, зараз будемо різати. Я тут готую, а ось тут хтось сидить, не боїться. Кс-кс-кс. Піцька моя, піцька сидить. Перемішую з яйцями, також зараз додаю цукор. Не знаю, хто як любить. Я люблю, коли воно солодше, тому треба тут насипати, бо закінчився цукор. Беру борошно. Не знаю, також буду скільки борошна класти. Не знаю, буду дивитися, скільки ложок, щоб воно так і не сильно густе було, і не сильно рідке.
Минуле відео закінчилося тим, що до нас приїхав ковролін. Ми вирішили трохи утеплитися, постелити килими, тому що підлога дуже холодна, а що буде з опаленням цієї зими, ніхто ще не знає. А також вирішили нарешті привести до ладу нашу вітальню, тому що я не раз показувала, що у нас там то там, то там шпалери обідрані, це взагалі не естетично. Довго думали, які шпалери ми будемо сюди клеїти. Мамі подобаються одні, мені інші. Все ж таки там передивлялися багато варіантів з квіточками, з якимись там геометричними фігурами, але все ж таки зійшлися на одному, і ми взяли ось такі шпалери з пальмовими гілочками. Вони дуже приємного такого бежевого кольору.
Я б навіть сказала, що це бежевий, який переходить в срібло. Вирішила окремо не робити на цю тему влог, бо дуже довго чекати фінального результату, і в загальному потоці буду показувати, що змінилося в даний момент. Думаю, так буде простіше і цікавіше.
Біля стелі вже відчистили, а ось тут у куточках ще багато роботи, потрібно зняти старий гіпсокартон. От він якраз і пішов пліснявою. Також тут стара вапняна штукатурка, під якою є пустоти і з кутів наче так йде холодок. Все це треба прибрати і замазати цементною шпаклівкою. Проміжковий етап, гнилий гіпсокартон прибрали, всі щілини замазані.
А з іншої сторони кімнати кипить робота. Чоловік ремонтує стіну, замазує щілини, тріщини, скоріш за все, вони пішли, коли неподалік прилетіла ракета. В одній з кімнат на лоджії побилися вікна, це було рік тому восені. Було дуже страшно. Скоріше про це все забути, хоча таке вже не забудеш ніколи. Віримо в перемогу, віримо в наші Збройні Сили. Все буде Україна. А за вікном така краса. Подивіться, подвійна веселка. Загадаємо бажання одне на всіх. Ось такий результат, трохи відрізняється колір, коли шпалери були в упаковках, воно було не видно. Якраз ми забрали три останніх рулони з малюнком і один без малюнка. Тобто ця структура, текстура, вона однакова, але трошки відтінок відрізняється. Але загалом мені подобається. Тут цей колір трошки тепліший, там є золотисті блискавки, а там, де, а там, де пальмове листячко, там саме срібний відтінок. На даному етапі поки все, залишилося привести до ладу двері, повісити на місце карниз, повісити штори, а також деякі дрібні деталі і вже готуватися саме до зимового декору. Також ще хочу показати невеличку екскурсію по магазину English Home. Трохи покажу вам різдвяну вітрину English Home. Дуже гарний посуд, незвичний. Багато чашок, які не схожі на чашки, вони перевернуті вверх дном і виглядають наче декор. Статуетки. Цікава ідея. Пройшлася рядами, ось тут ще трохи новорічного декору. В основному це ялинки, різноманітні кульки зі снігом та фігуркою всередині, будиночки, зірки, олені, санти. І ось такий декор з шишками.
Дякую, що подивилися це відео до кінця. Підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще цього не зробили. Ставте вподобайки, коментуйте. Побачимося в наступних відео. До побачення!